Доброго дня, Миколаїв, 6 липня, 23 рік. Дякую, хто приєднується до нашого каналу. У нас вже більше тисячі підписників. Ми на це не очікували. Канал робився як для себе, для нотатків, бо вже задовбалися, чесно говорячи, писати на бумажках, записувати все. А так вийшло, що багато людей, які хочуть спостерігати, яким цікаво. Дякую всім. Сьогодні у нас наразі, сьогодні у нас полив саду. Рапс у нас зелений, не вийшло його косити. Ось бачимо дерево кизила і бачимо, яке воно бідненьке. Листячки покрутилося. І воно у нас за це свіже посаджене. Мій саджанець, вирощений мною. І ми бачимо, як покрутило листя. У нас дуже давно не було дощів уже. Посуха страшенна. Страшенна посуха на городі, ось просо. Воно яке кинуло китицю, яке й не кинуло. Сьогодні займаємося поливом. Спасаємо потрошки свої дерева. Притягнули ми нашу. Ось у нас фундучки, які посаджені. Це у нас фундук Гордієнко від Артема Сенника. Ось такий саджанець гарний. Тут у нас зійшла картошка. Спеціально для Жоржа Одеського показую. Він казав, що так можна. Можна, ось дивіться. Бачите, яка вже гарна картопля. Без поливу, без нічого, хоч і посуха. Тут оброблене міжряддя, молодий садок фундука. Там у нас далі йдуть великі дерева. А це у нас молоденьке насадження садка фундука. Ми брали в Артема Сенника. Ось у нас саджанець черкеський від Петра Максютинського. Це у нас молодий садок, ось він навіть відбив в цьому році у нас відводок, не відводок, а пагін молодий. Будемо з нього формувати, а поки ось черкеський, бачите, Петро, якщо буде дивитися, вже заклав сережки на майбутній врожай. Вже є ось такі сережечки. Це черкеський від Петра Максютинського. Тут у нас свої саджанці. Це у нас шедевр. Молоденький саджанець, маленький. Теж такий у нас. Це зовсім молодий садок. Посадка Зимова, можна сказати. Це в нас Боровський. Боровський теж свій саджанець. А тут у нас ряд посаджене від... А це у нас що? Джеферсон, Антон Малиник. Від Малинника. Антона Малинника. Ось у нас такий Джеферсон посаджений. Тут у нас кизила, висадка, школка кизилу, сіянців великоплідних. Ось така школочка. Ми її будемо заливати, хоч у нас тут і солома настеляна, але вже така посуха, що... Ну, хоча тут ось, бачите, де солома місцями, де затрава, а тут ось сиро. Сиро, ось бачите, на пальцях ліпиться сиро. Ось така. Ось знову це для Жоржа Одеського. Ось ця картошка, що ми садили. Є там відео про посадочку. Ось така гарна картопля. Вже зійшла. Ось такий у нас садок. Міжряддя даром не пропадає, ми висаджуємо в ньому. Там у нас саджанці від Петра Максютинського. Ось у нас червонолисі Ламберта. Ми його думали пригинати на розмноження, але поливу тут немає і трошки ми передумали. Деякі я пригнув. Ось теж Ламберта червоний. Передумав пригинати, тому що поливу немає і трошки в нас, ну, не виходить. Не виходить. Треба, щоб вони вкорінилися гарно. А так, посуха. У нас посуха, а це вже садок, якому вже 3 роки. Тут я насаджував. Це з миколаївської селекції. Я навчився був розмножувати, висаджував, думав, що щось буде. Тут у нас навіть інжир ось посаджений, тикнутий. Тут у нас висаджений мигдаль. Рядочок ось на прививочку. Ось мигдаль, два рядочки. Це у нас кизили ростуть. А це наші фундучки, які миколаївської селекції засаджені. Ну, десь вони будуть плодоносити. Як ті, що в мене їм вже по 5 років, то вони гарно вже заклали. А ці щось вони слабенько. Ось бачимо, є горішки, є заклало горішки, гарні горішки. Це такий вийшов як огляд цього садка. Думав про полив. Тут у нас висаджені ряд кизила і йошта. Йошта, от якби було кому, приїжджайте, рвіть.
За копійки віддамо. Дивіться, скільки йошти, який врожай йошти. І ми вже позапасалися цією ягодою. Трошки занадто, все я садив на розмноження, не продалися, і ось вони так заплодоносили вже. Ось так гарно. Кажуть, йошта не врожайна. Ви подивіться, яка ягода. Яка гарна ягода. Ось такий садок. Тут у нас саджанці йошти разом із кизилами. А тут у нас по підсітку посаджена ожина. Теж розмножував я, що не продалося, ось уже навіть з ягідками. Це великоплідна ожина ще немає. Ось великоплідна вже з плодами є. Тут у нас і малина в міжрядді. Отак у нас від сусідів така сітка стоїть. І по підсітку насаджено малина, ожина і йошт. Йошти море. Беріть і рвіть. Ось такий вийшов огляд невеличкий садка. На бистру руку все так бах-бах-бах побігали. І треба бігти поливати, бо кинув шлангу, а воно перетече, а треба ще багато-багато поливати і поливати. Бачите, вже чересчур полив. А ще мені дуже їх багато бігать поливати. Дякую. Підписка, вподобайка, коментарі, побажання. Все це вітається. Дякую вам за підписки. Дякую вам за коментарі. Дякую за огляди. Це в нас такий участочок фазенда. Все, поливаємо. Слава Україні!